Мікс дитячих носочків Crane. Є ось такі високі, 23-26, серединка махра, махра йде по цілій висоті носочка. Є середні, також така махра, махра 27-30, 35-38, такі простенькі, такий малючок, також такі йдуть простенькі вищі, 23-26, також такі вищі, простенькі 23-26, є ось такі теплесенькі. 35-38, також такі високі махра, простенькі нижчі трішки, такі йдуть на 27-30, 27-30, такі в упаковочці три одинички, такі також височенькі, махра йде 31-34, такий флісик 31-34, такі 39 на підлітка, такі також високі, такі також 31-34 високі махра, 39 такі також підліток, такі махра ось новорічненькі, такі також махра височенькі, такі гарненькі модельки.